Всіх вітаю та бажаю гарного дня! Сьогодні в відео ви побачите невеликі огляди з секонд-хендів Humana та Econom Class. Перший буде Humana. В Humana я була серед неділі. Тут фіксовані ціни, ті, що на цінниках. І у цій саме Humana є щасливі півгодини. Ось брюки за 210 від Norfi Jeans. Вони зроблені під кожу. Мені дуже сподобались, я люблю такі моделі під кожу. І ще дуже мені подобаються куртки-бомбери. Це літній варіант від My Wear Woman бренд. Але вона маленька, я її приміряти не буду. Мабуть, бомбери я люблю, тому що мій стиль – це спорт. Ще один бомбер. Це, мабуть, чоловічий від марки Atmosphere, яка відноситься к бренду Primark. В такому олівковому кольорі, доволі гарно зроблена. І ще один літній бомбер жіночий чорного кольору. Так, Forever and Me бренд. Розмір стоїть М, я ношу L, але він такий великий, мені здається. Може, приміряю. Чудернацька така куртка двохкольорова. Попереду тут зроблена так цікаво від марки Кріс, норвежська. Коротенька. Ну, матеріал, тканина мені не дуже подобається, але, мабуть, приміряю. І ще ось такий піджачок хотіла вам показати. Рукав середній від Орсей. Він приталений і коротенький. Рукав 3/4.
Ось так на мене сів цей <laughs> піджак на блискавці. Дуже такий <laughs> дивний у нього крій. <laughs> Ну, не знаю. Щось мені 80-ті роки нагадує. На рукавах теж є блискавка, кишені теж на блискавці. Ну, на мене вона сіла, але <laughs> такий крій якийсь стародавній, як я кажу. Що по тканині? Тут тканина не дуже гарна, поліестер 100%. Бомпер розмір М. На мене такий трішки великий, але мені подобається сам малюночок з квітками на чорному фоні. Хоча тканина теж поліестер, тобто нічого цікавого. Ну, ціна 289, я вважаю, дуже велика для секонду. Ще знайшла ось такі джинси. Чомусь мене зацікавили вони з камінцями і як протертостями. Ціни в цій Humana дуже великі. Вона знаходиться в Києві. І тут знижок я так і не допиталась, коли є знижки, крім оцієї півгодини, яку дають. Невідомо коли. Вирішила приміряти ось таку блузку з коротким рукавом від H&M. Вона розлітайка і на спинці зовсім така напівоткрита. Під неї треба щось вдягати, бо дуже просвічується все. Мені сподобався ажур, а так, звісно, це більш для молоді.
Ажур сподобався, колір сподобався, <laughs> сам дизайн цієї не сподобався. Знайшла ось таку сорочку від Зари в ніжному кольорі, такому м'ятному, але вона на мене велика. Ось так виглядає. Тут, як ви бачите, треба менший розмір і, мабуть, навіть на два розміри менше. Ну, хоч і заправляй, хоч не заправляй її, але вона все рівно завелика. Ще вирішила приміряти ось таку сорочку з красивим таким ажуром. 210 ціна, написано Made in Italy. Щось в ній було не те. На мене вона, в принципі, сіла, але ось ці кнопки, вони вже не застібаються зверху. А мені так хотілося їх застібнути. Розмір, в принципі, був мій. Колір доволі приємний для літа. І матеріал, тканина сама, теж доволі приємна, тоненька і легенька. Але все рівно, я вважаю, ціна велика. По спинці тут зверху є ще паєтки. Написано, що віскоза 96% і поліестера трішки. А зараз ми з вами перемістимося в економ-клас. Тут знайшла ось таку туніку від індійського виробника в такому приємному кольорі. Мені дуже цей колір подобається. Рів'єра. Це у нас туніка йшла новенька зовсім, з бірочками. Ось так вона виглядає. Звісно, на голе тіло її одягати не треба, бо дуже все можна розгледіти.
Як літній варіант для відпочинку, для моря можна було б взяти, тим паче, що вона зовсім нова, дуже симпатична, мені сподобалась. Але сьогодні ціна на вагу в економ-класі ще доволі велика, бо я прийшла у понеділок, а завоз в суботу, тобто третій день після завозу. Знайшла ось таку сорочку базову від бренду Marks and Spencer. Marks and Spencer. Тут у нас теж поліестер, катон, поліестера 59%. Тобто тканина теж не дуже. Ще взяла ось таку від Primark блузку з коротеньким рукавом. Мені дуже сподобався колір. Колір кораловий. Я дуже люблю такий. На жаль, вона мені трішки малувата. І виточки зовсім не там, де треба. Це блузка майка, вона теж йшла нова з бірками. Але склад, на жаль, теж поліестер не дуже. Ось така сорочка, теж від Primark, рукав реглан, теж колір приємний, але крій мені зовсім не підходить. Ну і взагалі вона мені здається, велика, хоча і крій у неї такий просторий. Ззаді вона довше, попереду коротша. Треба її, мабуть, під пояс, але щось мені в неї було незручно. Мабуть, оцей такий рукав не дуже мені підходить. Оце я багато нічого такого не міряла, не шукала, бо це треба дуже довго проводити час в магазині. Показала вам декілька варіантів і на цьому все. Дякую всім за перегляд, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі!